Новий тип відео на цьому каналі. Тут я розповідаю про свої відчуття від проходження ігор. Сьогодні на... Що буде сьогодні, це поясню моїх відчуттів про гру Батлфілд п'ять. Гра, в принципі, цікава, нічого не скажеш, але є, є і мінуси. Баги, як ви е, могли побачити, хоч їх і небагато вони є. І е, мало обновлень по ПВП, вони не обновлюють карти зовсім. Це погано. І вони забили на ПВЕ режим. Що з ПВЕ, це лише історії. І, ну і ще що, вони могли би обновити режим як Вогняний шторм. Вогняний шторм до списочки це... До списку, точніше, це типу як Fortnite, без будівництва в стилі Battlefield. Інколи появляються на карті танки і все таке. Виграє лише та команда, яка залишилась остання. Ну, це, в принципі, і так очевидно з назви. Типу, як, як Fortnite. Я за це. І вони на цей режим забили, карту не обновлюють зовсім. Яка була при релізі, така і залишилась. Про інші ПВП режими абсолютно такі самі карти, зовсім без обновлень. Що вони обновлюють, це лише днівні квести. І це банально нудно. Так, хто хоче просто, не знаю, погра... Е, я б, якщо чесно, я б не знаю, що б я сказав, чи рекомендую купляти, чи ні. Гра має свої плюси, має свої мінуси. Сюжет абсолютно цікавий для мене. Сітєва гра, вона дуже цікава. От сітєву гру я вам дуже рекомендую. Тому придбання Батлфілд п'ять оціню з, з десяти балів на, ну, восьмірочку. Така не дуже погано і не прям, прям щоб ідеальна. Є свої мінус, мінуси і можна занудитися. Ну і це все поки що. І побачимось на в тіні Чорнобиля. І вибачте, що я так довго якаю вчуся. До побачення і дякую за увагу.